Вкладаються меседжі, які повністю корелюються з загальною імперською політикою. Наприклад, про те, що визначально кубанські козаки – це вірне козацтво, на відміну від запорізького козацтва, яке виявилось невірним, за що і постраждало. Відзначаються, наприклад, на високому краєвому рівні такі свята, як дарування грамоти на землі Кубані. От, наприклад, зміни, які вносяться в статут Краснодара, фіксують, от я вам зацитую, що не буде помилкою, якщо у статуті буде передбачено, що місто Краснодар, Катеринодар засновано козаками в період 1793 року для захисту південних рубежів Росії. Тобто визначально закладається, що ніби ця, назвемо це так, парамілітарна організація або бойове крило, якраз такі пси імперії, як за офіційними даними, близько 7,5 тисяч козаків. Зараз безпосередньо в Україні.